Я говорю, лежи! Сука, лежать!
Лежать!
То, что мы делаем?
Да потому что женщины сбивают.
Лежать!
Я с женой побился.
Лежать, оса- руки назад!
На, смотри.
Руки назад, быстро, за спину!
Назад руки.
За спину руки! Я, тебе, я сейчас буду применять физическую силу.
По-хорошему.
Скорений і вже не такий сміливий. Цього чоловіка спіймали просто на вулиці і в'яжуть липкою стрічкою, бо буквально за декілька годин до цього сорокачотирирічний Геннадій жорстоко катував свою колишню кохану. У п'ятдесятидворічної жінки величезна гематома на обличчі, перелам щелепи, синці та сліди від удушення на шиї. Саме такими методами Геннадій намагався помиритися зі своєю колишньою.
Мой бы- бывший сожитель э, э, пришел ко мне для того, чтобы в очередной раз э, выяснить э, отношения. Очень долго мы разговаривали, ссорились, скандалили. А потом, э, когда он понял, что он не может своего добиться, э, он повалил меня на диван и э, с- сделал вечером, сделал э, попытку изнасилования.
Олена пручалася і за це отримала спочатку удар по спині, а потім несамовитий коханець зацідив ще й в щелепу. Від таких болісних пестощів бідолашна втратила свідомість, отямилася лише під ранок, і чоловік знову накинувся на неї.
Он меня изнасиловал, и с чувством э, собственного достоинства, когда я ему задала вопрос: ну что, ты доволен, ты самоутвердился, он с ухмылкой на лице сказал «да».
Зрозумівши, що примирення вже точно не буде, Геннадій забрав у жінки всі гроші і покинув квартиру. Чорна від побоїв і перелякана ледь не до смерті Олена кинулася телефонувати друзям.
Приехал к ней, попросил, чтобы она ему позвонила и, собственно говоря, сказала о том, что у нее проблемы с позвоночником, что у нее, собственно говоря, и было, что она собирается вызывать скорую или пускай он приедет и решает этот вопрос.
Коли Геннадій повернувся, на нього вже чекали кремезні чоловіки. Довго розмовляти не стали, а просто скрутили неадеквата і викликали копів. Ви тільки послухайте, що на своє виправдання каже цей мерзотник.
Это моя жена, и она виновата. Манипулировать было. Моими чувствами играть, понимаете? Вы ничего не знаете. Сиди молча. А мы э, Не чувствами играть было много. Для кого-то работай, кому-то ремонт делай, а сам як дурачок остается, понимаете?
Ага. Ну ничего, тюрьма все исправит. Не переживай.
Нечего мною манипулировать, понятно?
Да понятно.
Попривыкали в городе, блин, на- настраивать каждого обдурить.
Слышь,
Місто до Олени Віталій переїхав з віддаленого району Харківщини. Два роки тому пара познайомилася в інтернеті. Жінка навіть уявити собі не могла, що коханий, молодший за неї на вісім років, виявиться справжнім ревнивцем.
Он э, морально меня насиловал, вот морально насиловал. Э, Как он говорит, э, я, х- я хочу тебя подстроить под себя. Контролировался каждый мой шаг, вся моя переписка, все мои звонки. Э, Все мои отношения с друзьями, с подругами.
Після побиття в Олени страшенно болить спина та паморочиться в голові. Жінка боїться, що в майбутньому ще не раз травми дадуть про себе знати. А от на Геннадія у поліції вже відкрили два кримінальних провадження за зґвалтування та умисне завдання тілесних ушкоджень.
Санкції статей передбачають максимальне покарання до п'яти років позбавлення волі. Наразі всі обставини подій встановлюються.
У це важко повірити, але затримувати Геннадія правоохоронці не стали. Відпустили чоловіка під особисте зобов'язання. Та чи не надумає він знову завітати до Олени, аби вкотре з'ясувати стосунки? Судді, вочевидь, проблемами беззахисної жінки особливо не переймаються.